Укрнафта. АЗК, що поруч.
Субота, настрій кудись рвонути з цього гучного міста або ж зібратися разом з друзями на відпочинок.
Так, ну абсолютно, і підготуватися до поїздки з цими друзями і вдало подолати відстань нам допоможе наш кореспондент Антон Чекаль. Він розкаже, якою буде сьогодні погода і не менш важливо, звичайно, актуальні ціни на пальне саме в Україні.
Ну і, до речі, заправитись по дорозі тепер ще простіше, АЗК, що поруч, швидко та доступно саме тоді, коли потрібно. Ну, а ми вже чекаємо Антона на нашій плазмі. А один він з'явився.
Та-да! Доброго ранку, Антоне. Чекаємо.
Доброго ранку.
Що ж там нового?
Колеги, привіт! Якщо минулого тижня після включення я забіг, пам'ятаєте, на АЗК і встав під кондиціонер, бо було неабияк спекотно, то зараз кондиціонер, на щастя, не потрібен. Мені здається, що літо взяло перепочинок, воно втомилося нас просто мучити спекою і дає нам можливість насолодитися прохолодою. Але і тут, мені здається, літо трошки перестаралося, тому що в деяких регіонах, наприклад, от в Київщині, була вчора сильна гроза, вітер і злива. А що погода підготувала нам на сьогодні, кого може також намочити дощ, а кому сонце допоможе вдало провести вихідний, то про це все зараз за секунду розповім. Небо затягне хмарами на сході України. У Донецьку та Харкові після обіду та до самого вечора синоптики обіцяють дощ. Водночас у Луганську опади не очікуються. Повітря прогріється до 22-23 градусів. Парасольки слід прихопити жителям південних областей. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до вечора. А після обіду південь охопить сильний дощ із грозою. Однак дощ до вечора має стати слабшим. Попри це, сьогодні у Херсоні, Запоріжжі, Миколаєві, Одесі та Криму стовпчик термометра сягатиме позначки в 24-25 градусів. Подекуди визиратиме сонце за хмар і на заході. Наприклад, у Хмельницькому, Тернополі та Луцьку день буде ясним. Водночас у Львові та Ужгороді чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами. Однак опади малоймовірні, а температура коливатиметься від 22 до 24 градусів. Цього дня дощитиме на півночі. Опади посиляться після обіду, однак до вечора мають припинитись. У Чернігові, Сумах та Житомирі повітря прогріється до 21 до 22 градусів тепла. Хмари з самого ранку вкриватимуть небо і в центрі України. Удень очікується сильний дощ із грозою, який до вечора почне слабшати. У Полтаві, Дніпрі, Кропивницькому, Черкасах та Вінниці повітря прогріється до 20-23 градусів. А от у Києві сьогодні сонце визиратиме за хмар дуже рідко.
Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора почне посилюватися. Якщо зараз температура приблизно 15 градусів, то вже до обіду повітря прогріється до 22. Якщо говорити про температурні рекорди, то 14 червня 1998 року була зафіксована максимальна температура. Тоді у Києві була спека у плюс 33 градуси. Водночас цього дня 134 роки тому, а саме у 1891 році, синоптики зафіксували мінімальну температуру у плюс 6 градусів. А далі інформація, яка викликала резонанс серед українських водіїв. У пабліках з'явилася новина, що в Україні вже з 1 липня піднімуть штрафи за порушення правил дорожнього руху. Наприклад, за перевищення швидкості штрафуватимуть на 1020 гривень. Штраф за паркування у недозволених місцях зросте до 850 гривень. Їзда без ременя безпеки обійдеться у 3 рази більше, ніж зараз, а саме в 1530 гривень. Водночас за розмови по телефону за кермом сума штрафу зросте до 1190 гривень. Але заспокою, ця новина виявилася фейком. Перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький зазначив, поки таких змін не ухвалювали. А що я можу розповісти вам точно і з точністю до копійки, то це актуальні ціни на пальне. Тож сьогодні літр 95-го коштує скільки? 55 гривень 49 копійок. Так, трохи дешевше, а саме 53 гривні 49 копійок обійдеться 92-й. А от вартість дизельного палива сьогодні 50 гривень 99 копійок. Водночас ціна на зріджений газ цього дня 32 гривні 99 копійок. Найбільше коштуватиме літр бензину 95 Energy, а саме 58 гривень 49 копійок. Колеги, я спішу вам передавати ефір, тому що через годину в мене вже буде перший мій урок в автошколі. Тож вам всім гарного дня!
О! О!
Вітаємо! Неймовірна новина! Класного тобі інструктора і нехай все буде вдало. Ой, продовжуй.
Ну що ж, побажаємо Антону удачі. А ви тепер знаєте, що треба трошки обережніше пересуватися дорогами, як мінімум в Києві.
Тому що можна зустріти Антона Чекаля.
Так.
Укрнафта. АЗК, що поруч.